Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати швидкий огляд чергової, можна сказати так, розпаковки з фудбанку. Так що дивіться, не переключайтесь. І так, ось таку посилочку я сьогодні отримав. Зараз я вам покажу, що тут є. Так, отакі чіпси, Chipotle, El Ranchero. Так, доки дійсні до тридцять першого травня. Сьогодні, значить, скажу вам, яке сьогодні число. Сьогодні четверте червня. От така прострочка. Такі чіпси, скільки тут триста сорок грам. Ну, я думаю, що можна їх їсти. Так, далі, по фруктах. Пакували самі одне яблучко. Так, отак вам покажу. Одне яблучко, три, три персика, один нектарин і два яблучка. Два яблучка. Добре. Два яблучка. Так, далі. Такий набір хот-догів. Так, такий набір хот-догів. вісім, вісім штук, дев'яносто центів коштували. О, замість хліба, напевно. Так, далі по фруктах. Два бананчика. Два бананчика. Так, далі якесь печенько. Печенько, десять штучок, триста шістдесят грам. Таке печенько, трошки воно прим'яте, але... Так, саме головне, до якого дійсне. Ну, а от, знайшов. Так, до другого червня. До другого червня дійсне, значить, тому його віддали. Добре, далі. Якась водичка Bubble Tea банана. Банановий чай. чотириста дев'яносто мілілітрів. Так, бананового чаю я ще не пив. Так, best, best, best before. До шостого червня двадцять четвертого року. То до сьогодні воно дійсне. Добре, добре, де тут його поставити? Так, далі ще яблучко, ще яблучко. Так, грейпфрутик. Грейпфрутик. Далі. То, що у нас таке? Так, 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 щось я навіть не знаю. То якийсь. Якийсь мачати крекер, соуси чи що, single, Roasted Red Pepper, хумус. А, то хумус. Ну я хумус навіть не знаю, що то таке. Одним словом, шість пачок по п'ятдесят сім грам, разом триста сорок грам. Отакий хумус. Мачати печення. Ну, попробую. Хумус з гірчицею, наскільки я розумію, pepper.
Ну, інтересно. Хоч безплатно, то хоч можу попробувати їхню їжу. А так сам не знаю, чи купив би. Так, далі. Е- авокадо. Одна штучка авокадо. Так, далі. Так, тут кульочок. Тут кульочок по м'ясу. Далі отакий бекон. Сирий бекон, один ел бе, то чотириста п'ятдесят грам. І саме головне, доки воно дійсне, до тридцятого травня. Ну, жарити. Жарити, смажити. От такий бекончик. Так, тут дають більше по прострочці, ну нічого. Але зато і фрукти. От ще одне яблучко. Так, ставимо до яблучка. Так, от такий салат. Baby Spinach Mix. До третього числа, сьогодні вже четверте, нагадую. сто двадцять грам. В принципі, виглядає, можна ще готувати. Сьогодні, завтра можна ще готувати. Добре, салат відкладаємо туди. Так, ще одні такі булочки. Не знаю, то ті булочки підуть, напевно, в сміття. Так, далі. Таке, що вони тут дали? Напевно, напевно, якийсь дезу... не дезодорант. Угу. Ароматерапія. Рум. Одним словом, якийсь, е... якийсь запах, якийсь запах, не знаю для чого воно. Ну, потім розберемося, поки можете просто подивитися. Так, далі. Цукорочки. п'ять цукорочків, hard candy. Ну, такі цукорочки теж буде цікаво попробувати. Так, далі. Hair Repair Conditioner. Кондиціонер такий маленький, одноразовий, взяти десь в поїздку. <clears throat> В принципі, можна. І, в принципі, і вдома можна користуватися. Так, далі. Cheese. Е, сир, сир. Той не сир, який сир? Макарони з сиром. Макарони з сиром, так. Так, отакі макарони з сиром. Їх треба, напевно, готувати. Там є окремо макарони і окремо, напевно, сир. Е, так, до якого воно дійсне, до якого воно дійсне. Так, що я скоро не можу. От, знайшов. До новембр двадцять четвертого. Ще майже півроку дійсне. Сир ставимо далі. Так, то що таке? Горішки. Горішки, арахіс. Е, Extra crunch.
Так, спожити до октября двадцять четвертого року. Свіже. Такі снеки, можна сказати. Так. Тут далі ціла запакована. Не знаю, хто то пакував. Так, ну попробую зараз вам розкрити, показати ближче. Так, значить, що ми тут маємо? Такі теж е, з молоком забуваю завжди, як воно називається. Одним словом, тут пачка снеків, такі якісь печенька. То навіть скоренько вам покажу просто. То все таке з молоком, може і без молока, я думаю, їсти. Так, ще що тут є у нас? Так, далі. Е, семочки очищені, насіння соняшника очищене. Тоже сойдет. Тут що у нас? Е, Cranberries, е, Watermelon. То зі смаком чи що? Не можу дуже, дуже зрозуміти, але нічого. До June-July. Ще, в принципі, місяць дійсне. Місяць дійсне, попробувати можна. І такі теж Summer Berry йогурт. Так, йогурт зразу дивимося до якого? До двадцять сьомого нуль четвертого. А, двадцять п'ятого року. Ну, то, то ще щось дуже довго, то йогурт дійсний. О, і ще такий снек. Навіть не бачив. Отака ковбаска на перекус. А ну зараз. Big snack stick stick. Ну, на один зуб, але нічого, хай буде на один зуб. Так, далі. Лимончик один. В принципі, нормальний. Тільки з грубою шкіркою. Я як купляю, то завжди купляю тільки з тоненькою шкіркою. Так. Е, пару мандаринок. Три штучки, три штучки мандаринки. Далі знов по хлібах булочки. Pain budget. Ну, не знаю, такі от булочки. Шість штук. Шість штук булочок. Далі. Навіть не знаю, що то таке. Fresh Baker. Тоніс, якісь такі зелені, типу кекси наші. Але то тільки типу кекси. Не знаю, може попробую. До тридцять першого травня. Ну, напевно, вже напевно не буду пробувати, а може ще й попробую. <laughs> Так, далі. Далі. Вафельки. Якісь такі вафельки дитячі. Так, waffles.
сто грам, наскільки я розумію, чотири, чотири таких вафельки. Так, чотири вафельки. Далі чітоси. Теж такі снеки. Дуже популярні у них тут ті чітоси. Одна така пачка і одна така пачка. Hot Crunch. Hot Crunch, гарячі чітоси. Так, і знову ще одна упаковка хліба. Хліб, в принципі, такий м'ягенький, як пасочка, не знаю. Головне, доки, доки він дійсний. By June четверте, до сьогоднішнього дня, але ще дуже м'ягенький, в принципі. В принципі, той хліб, напевно, можна буде ще лишити. Так, от такий хліб. І теж якісь мексиканські тортілюси, не знаю, тос, тостадас. Тостадас ніколи не пробував мексиканського, але от завдяки фудбанку можна попробувати. Що то таке? Ну, воно таке якесь просто сухий хліб, сухі якісь типу чіпси. Не знаю. Попробую. І цього разу одна баночка кукурузи. От, це нам знову дали на тиждень. Можу вам ще раз показати крупним планом. Так що, якщо, якщо вас цікавить, адресу можете знайти в моїх одних з попередніх е, відео. Так, ще маленька вставочка, ще тут був такий кульочок е, з м'ясом, то, напевно, якийсь фарш. Е, Так, chicken, ground, фарш чотириста п'ятдесят чотири грами. Так, фарш ми ставимо. Далі ще один такий фарш. Два курячих фарша. Доки він дійсний зараз. Ну, не видно. Не видно, треба дивитися або ближче, або... Так, тут нема. Тут нема, непонятно. Зразу вам не можу сказати здалека, що то за фарш. Чи дійсний, ну, заморожений, в принципі, два таких фарша, значить, і що тут у нас ще є таке? І куряче філе, наскільки я бачу. Так, куряче філе. Free range теж заморожене. Заморожене куряче філе до двадцятого травня. От була і знижка на нього. Спочатку воно десять доларів коштувало, потім на три долари знижка було, потім по сім. Але воно заморожене, в принципі, я думаю, що йому нічого не є. Таких три биточка по вазі, по вазі один і вісім ел бе. То десь вісімсот грам наших, вісімсот-дев'ятсот грам. Все. От такі на сьогодні у нас продукти були. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся. Буду далі знімати якісь цікаві відео з Америки. Всім па!